Сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити ось такого гарненького казкового гномика. Для цього вам знадобиться лише пластилін та дощечка. Для початку ми з вами візьмемо білий пластилін і поділимо його навпіл. З цих шматочків потрібно зробити кульки. Розминаємо та формуємо. Ось так. Далі одну кульку ми відкладаємо, це буде голова гнома, а іншу беремо та ось так витягуємо. Пальчиками защипуємо і формуємо бороду гномика. З одного боку ми розплющимо, а з іншого витягаємо ось так. Кінчик можна буде завернути. Далі для того, щоб борода добре приєдналася до голови, ми зробимо ось тут пальчиком невеличку виїмку. Ось так беремо голову та приєднуємо. З'єднуємо детальки ось таким чином, добре зліплюючи. Ось так у нас вже готова голова гномика та його борода. Далі будемо формувати тулуб. Для цього ми візьмемо кольоровий пластилін. Ви можете вибрати той, який забажаєте. Наприклад, зелений, синій, фіолетовий. Я візьму синій. Цілого шматочка мені забагато, тож я поділю його і візьму лише половинку. Також розминаю і скочую в кульку. Ось така гарна кулька в нас вийшла. І тепер ми будемо надавати їй форму трапеції. Ніби куб, але з одного боку вона буде витягнута. Подивіться, ось так я формую боки. І далі згори я трошки витягаю і роблю її вужче. Ось так виходить тулуб для нашого гномика. Тепер наше завдання приєднати голову з бородою до тулуба. Ось так. Наш гномик вже може стояти, але мені дуже хотілося б додати йому черевики. Тому я візьму пластилін жовтого кольору, а ви можете якого забажаєте. Поділю на два невеличких шматочки, розімну, сформую кульки І трошки їх розплющу. Приліплюємо до нижньої частини. Один черевик та інший. Можна зробити форму черевика трошки ось такими вузенькими. Тепер нашому гному потрібно зробити очі. Для цього ми візьмемо невеличкий шматочок чорного пластиліну і зовсім-зовсім маленький білого. Ось так я беру невеличкий шматочок чорного пластиліну, поділяю на дві частинки, скочую у кульки і трошки розплющую. Це будуть очі гномика. Я їх приліплюю трошки вище бороди. Ось так і друге. Ось так. Далі візьмемо маленький шматочок білого і додамо до очей. Далі гномику потрібен ніс. Візьму шматочок жовтого, невеличкий, скочую кульку і цю кульку приліплюю на лінії з'єднання з бородою. Ось так. І тепер нашому гномику залишилося лише зліпити капелюх. Я візьму зелений пластилін, ви берете той, який подобається вам. Підриваю шматочок. Потрібно також розімнути. Робимо кульку. Ось так. Але наш капелюх такий трошки видовжений вгору, тому зараз ми будемо ось так пальчиками витягувати верхню частинку кульки. Трошки можете розплющити, щоб було зручно витягати. І витягуємо на ту довжину, яку ви хочете бачити сам капелюшок. Кінчик можна зробити зовсім гостреньким і трошки його завернути. Ось так. І для того, щоб приєднати цей капелюшок добре до голови, ми робимо також отаке поглиблення пальчиком. У капелюшка з'являються невеличкі боки. Таким чином він добре буде приліплюватися до голови. З'єднуємо і трошки ось так Примазуємо. Ось такі гарненькі гномики в нас вийшли.